У селищі Озерне Новогуйвинської громади досі не розпочався опалювальний сезон. 11 листопада діти у місцевій школі на уроці сидять у верхньому одязі.
Кожен день дивлюсь на температуру 13-14 градусів. Буває після суботи-неділі ще й менше. Це, звичайно, порушення санітарних норм. Уроки по тривалості до 30 хвилин, звичайно, дозволяється дітям сидіти в верхньому одязі. Звертався і до начальника відділу освіти, і до керівництва КП «Озерне». Пояснювали, що різні причини є, але основна причина – це недостатньо коштів, неперераховані кошти за опалення.
У квартирах місцевих жителів ситуація не краща. Люди обурюються. Вже листопад, тепла досі немає. А місцева влада та профільне комунальне підприємство постійно називає нові терміни та причини, через які не подають газ.
Мерзнуть наші дітки в садочку, в школі. Дітям нікуди діватися. Гріються обігрівачами, але все одно дуже холодно. Сьогодні звернулися до КП «Озерне», щоб нам пояснили ситуацію, тому що дуже багато відмовок. Хто говорить заборгованість, хто говорить опломбована котельня, то не працюють котельні. Обіцяють з завтрашнього дня подати тепло. Але ми такими обіцянками живемо вже з жовтня. Температура в хаті дуже холодно, в нас перший поверх, сирість, це пліснява, дитина постійно з соплями, ми хворіємо постійно, на аптеку працюємо.
Холодно, чекаємо, перехворіли, скільки на аптеку йде грошей, скільки це ж можна сидіти ждати. Хто собі кармани набиває, а ми на аптеку тратимо.
Начальник комунального підприємства «Озерне» каже, котельня зараз опломбована через заборгованість. Запевняє, що питання вирішать у найкоротший термін.
Причина поки то, що не розпечатаний этот самий, це була заборгованість, але вона вже погашена, і це затримка просто ну, в документообігу. Кошти виділили, на даний час всі документи знаходяться в казначействі, в районному казначействі. І зараз вони пересматрюються, я думаю, зараз ми їдемо в Житомиргаз і думаю, сьогодні вже ми привеземо людей, знімаємо пломбу і даємо опалення. Завтра, на завтра ми вже підписали наказ по КП «Озерному», що завтра ми запускаємо опалення.
А поясніть, будь ласка, чому не вирішили це питання там в літній період? Да? Чого люди так довго?
Не готовий вам сказати, не люблю слово «попередники». Призначений з 24.10, тому я вам нічого не хочу казати на попередніх своїх керівників.
У Новогуйвинській селищній раді зараз немає селищного голови, а секретар нещодавно склав повноваження. В телефонному коментарі журналістам перший заступник Олег Паньків сказав, що роблять все, аби на вихідних людям подали тепло.
Це пов'язано з заборгованістю підприємства за розподіл природного газу. Для погашення цієї заборгованості на сесії селищної ради 29 числа минулого місяця було прийнято рішення про виділення коштів на погашення вищезазначеної заборгованості у сумі 1 мільйона гривень.
І на сьогоднішній день відбувається зарахування коштів на рахунки підприємства. Також це пов'язано із підписанням договору підприємством на постачання природного газу з «Нафтогаз Трейдинг». Для цього необхідно, згідно чинного законодавства, дозвіл Новогуйвинської селищної ради як власника підприємства у зв'язку з тим, що обсяг природного газу, який планує підприємство використати протягом опалювального сезону, за своєю вартістю перевищує 10% вартості майнового комплексу цього підприємства. На жаль, підприємство невчасно звернулося в селищну раду. Вчора, 10 числом, є відповідна заява підприємства. В четвер буде сесія, і це питання також буде вирішено. Тому ми маємо надію і робимо все для того, щоб до вихідних підприємство розпочало опалювальний сезон.
А ви знали взагалі про таку ситуацію, яка там складалася завчасно, ну там в літній період ще?
Я працюю на роботі, тут я вийшов на роботу 27 числа минулого місяця. Ця ситуація на підприємстві, там є багато технічних проблем саме в КП «Озерному». І ця ситуація, звичайно, була відома в селищній раді.
Тож точної дати, коли розпочнуть опалювальний сезон, офіційно не визначили. Людям залишається сподіватися, що цього тижня нарешті влада та комунальники розберуться і газ подадуть до садочка, школи та квартир.